Капеланське благословіння на восьме квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо Євангелія нам оповідає про Лазаря, якого Господь воскресив. Сьогодні Лазарєва субота, в церквах служиться ця служба. Ви знаєте, ця історія така цікава і дивна. Помер Лазар, і були у нього сестри Марфа і Марія, вони дуже любили, і Ісус любив цю родину. І він приходить і воскрешає чотирьохденного лежачого в гробу Лазаря. Хотілося б звернутися на те, знаєте, головне, не те, що воскрешається людина, а на те, для чого їй дається ще один шанс. Задуматись, для чого дається людину ще один шанс в цьому житті. Для кожного з нас ми проходимо через тернії цього життя, і кожного раз, і кожного з нас в житті було щось таке. Нам давалось шанс. Для чого? Невже для того, щоб з'їсти а, ще півтора тонни картоплі, стисати три зуба, які випадуть, і все одно потім лягти в могилу? Може, не для цього? Може, не, не це нам передбачено попереду, а щось інше, і щось світліше. Шанс дали, а як використаємо його? Як Господь передбачив, чи як я? Мені здається, що кожному з нас було би важливо, щоб коли мені надали шанс далі жити в цьому житті, щоб я його використав для Божої мети, яка передбачена для, саме для мене. Амінь.